Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В мережі з'явилось відео з Ігорем Комаровим, якого вважають одним з ватажків дніпровських кол-центрів. Його нібито викрали чеченці на Балі і вимагають викуп 10 мільйонів. Також викрали сина ще одного авторитета Олександра Петровського, відомого як Нарік. Йдеться про Єрмака Петровського. Нині циркулює така версія. Молоді люди полетіли відпочивати з дівчатами на острів, поводилися там гучно. І на цьому тлі вступили в конфлікт з місцевим кримінальним авторитетом кавказького походження. Наступного дня, коли Єрмак Петровський та Ігор Комаров поїхали кататися на байках, люди кавказького авторитета збили Ігоря Комарова своїм автомобілем і викрали. Петровському вдалося втекти. Від батьків вимагають 10 мільйонів доларів за повернення сина. Його нібито катують, відрізають пальці. Повідомляється, що українців знайшли за місцем розташування в соціальних мережах. Дівчина Ігоря, блогер Єва Мішалова, виклала спільне фото, за яким визначили місце розташування. Петровський і Комаров вважаються причетними до діяльності відомих дніпровських кол-центрів. На відео хлопець благає про допомогу. Однак багато користувачі соцмереж не повірили йому. Люди пишуть, що це може бути постановою, а жертву просто нафарбували. Блогерка Єва Мішалова закрила коментарі до сторінки і на зв'язок не виходить. Її сестра Есті написала, що в них важкий стан, і попросила не турбувати.
Мамочка, мамочка, я вас умоляю, помогите мне, пожалуйста. Вы украли эти 10 миллионов, которые с вас просят. Верните эти 10 миллионов, пожалуйста. Все, я все верну. Всем тем людям, кого вы будете их брать, я всем все верну. Вы виноваты.